Привіт!
Привіт-привіт!
А у нас в гостях? А сьогодні ми знімаємо у кав'ярні Кофе Хауз Україна. Зовсім маленька артистка, але з недитячим досвідом.
Харизматична, активна, талановита, переможниця багатьох всеукраїнських та міжнародних конкурсів та фестивалів.
У цьому році на її рахунку перемоги не тільки в Україні, але й Литві та в Італії.
На сьогодні вона має вже декілька авторських треків, обробки українських народних пісень та світових хітів.
А також про свою співпрацю з знаменитими та відомими артистами, про участь у феєричному концерті в пам'яті Миколи Мозгового.
Про свій кліп та ще багато цікавого із свого творчого життя нам розповість
Анастасія Мартинюк.
All I see is a world full of people in need. Tell me why does it have to be like this? Tell me why. Is there something I have missed? Tell me why. 'Cause I don't understand when so many need somebody who don't give a helping hand. Tell me why.
Привіт, Настю!
Привіт!
Привіт!
Ось, Настю, ти ще така маленька, а вже маєш стільки титулів, нагород, стільки всього вмієш. Хто тобі допомагає?
Мені допомагає мій керівник та викладач по вокалу Нелі Погрібна. Ми з нею вчимо тексти пісень, які я вивчаю. Вона мені допомагає підбирати костюми, вона мені підбирає танці. А ще мені допомагають батьки. Я з ними вчу тексти пісень. Я дома репетирую, а вони мені щось показують, якщо треба.
Окрім співу, чому ти ще навчаєшся?
Окрім співу, я навчаюся танцями, беру уроки гри на фортепіано, займаюся малюванням, і англійською мовою.
Настю, ось у тебе вже є кілька авторських пісень. На одну навіть нещодавно відзняли відеокліп. Хто режисер, де знімали? Які відчуття, коли побачила себе на екранах?
Так, осінню минулого року ми знімали мій перший відеокліп на пісню Tell Me Why. Кліп знімали Мола Груп, ми знімали частково, спочатку в студії, а потім на Софіївській площі. Там я запускала в небо голубів. Пісня була трошки про війну, а голуби то символ миру. Я себе не люблю дивитися на екранах, бо мені здається, що я щось не так роблю. Я б могла б краще. Я дуже очікувала цей кліп.
З ким з українських артистів в українському шоу-бізнесу тобі доводилося працювати? Які відчуття, що сподобалось, що було важко або, можливо, навпаки?
Мені доводилось працювати зі Златою Огнєвіч. Було відчуття відповідальності. Злата дуже привітна. Ще я виступала дуетом, фіналістом X-Factor Данилом Клягином. Ми з ним подружилися та іноді спілкуємося.
Je me souviens, il ne sont des joies que des intéressants. Je retrouve dans un sourire la flamme, le souvenir.
Настю, розкажи про концерти, в яких ти взяла участь наприкінці 2016 року. Я чула, їх було дуже багато.
Так, конкурсів та концертів було дуже багато, адже я кожен тиждень десь виступаю. Це і фестивалі, і конкурси, і благодійні концерти. Останній, наскільки я пам'ятаю, це був вечір пам'яті Миколи Мозгового, новорічний концерт на Софіївській площі, запис новорічних вогників.
Рисовать цветы вместо разлук мосты, вместо утрат мечты. Но красок нет, чтоб возродить рассвет, чтобы каждой минуте Лет не говори прощай. Я бы хотела время нарисовать, чтобы навечно улыбку твою поймать, чтобы навечно крас застывших свет в рамках окна оставил твой силуэт вместо слез нарисовать.
На свій вік ти відвідувала чимало міжнародних та всеукраїнських конкурсів та фестивалів. Розкажи про свою найяскравішу перемогу.
Так, я брала участь у численних конкурсах та фестивалях. Самі найважчі це ті конкурси, які були за кордоном, це Італія і Прибалтика. Але саме найважче, мені здається, це був у Литві. Там було дуже багато конкурсантів із різних країн, було важко з ним змагатися, а мені дали диплом за найкращий костюм.
Нещодавно наприкінці 2016 року відбувся концерт пам'яті Миколи Мозгового. Ти там стала наймолодшою учасницею. Розкажи, що співала, можливо, дует, які відчуття?
Так, я вперше виступаю на сцені Палац Україна. Це було для мене дуже цікаво і хвилююче. Я співала сама, але з балетом. Пісню я «Зимонька зима», музику до якої написав Микола Мозговий. Для мене це була велика честь виступати уже з відомими артистами. Я трошки хвилювалася, але мені було цікаво.
Ждуть колядників різдвяних, подарунки повні сани, грона білі празникові, нам несе зима без края, а ще пряники медові від святого Миколая. Їдуть гості звідусіль, гра на світі заметіль, білі сукні брала ліси лози. Місце дні коржі, кришталеві очі наливає келихи морози. Ой, зима, ти біла чорна, білі пера, білі грона, Дід Мороз сніжинки меле,
Знову щастям рідна земле, гроно білі празникові, нам несе зима без края, а ще пряники медові від святого Миколая.
Тільки почався 2017 рік. Чим ти запланувала здивувати своїх шанувальників у цьому році?
Я планую все так же працювати, займатися музикою, брати участь у фестивалях, у конкурсах. Я вже була на кастингу "Україна має талант", хотіла б поїхати на міжнародний конкурс та представляти там Україну.
Побажай щось нашим глядачам, які тільки мріють про своє зіркове життя.
Я хочу побажати всім тільки йти вперед і не зупинятися на шляху до своєї мрії. І, звичайно, треба багато працювати та мріяти, а мрії здійснюються обов'язково.
Дякуємо за таке цікаве та відверте інтерв'ю. Бажаємо тобі класних кліпів та пісень, справжніх друзів і гарного настрою.
Дякуємо, до нових зустрічей!
І вам дякую.
Підписуйтесь на наш канал MIXBOOM!
У нас ще багато нових зустрічей, інтерв'ю та сюрпризів. З нами весело та цікаво. До зустрічей! Па!
Пока!
Червоні снігурі, мов квіти. Ой, зима, ти біла чола, білі.